Слово тридцять два. Закінчення. вісімнадцять. Чи хочеш, наведу тобі інший порядок, порядок похвальний, порядок гідний, щоб нагадувати про нього і порадити його в теперішній час? Чи помічаєш, що з Христових учеників, які всі були високі гідні обрання, вони не минуються каменем, йому довіряють основу церкви, інші більше за інших, улюбленим і возлежать на грудях Ісуса, решта не ображаються через таку перевагу. Коли Ісусу належало зійти на гору, що просвітлилому у лиці відкрити божество і виявити таємне плоті, що з ним сходить? Бо це не всі були глядачами цього чуда, але Петро, Яків і Іоанн, які не вважалися були вище за інших. Хто був з Ісусом, коли Він перебував у борінні, усамітнювався, незадовго при стражданні молився, знову вони ж, але в цьому помірна, помітна перевага Христова і в цьому ж іншому помітні благочинні порядки. Заради чого? Про одне запитує Петро, про інше Филип, про інше Юда, про інше Фома, про інше хтось інший, а не про всі ті ж, що не один про все, але кожен що-небудь і свою чергу. Можливо, скажеш кожне про те, що йому було потрібно. Але як здається тобі таке, Пилип хоче сказати щось один і не сміє, але запрошує Андрія. Петру потрібно поставити одне запитання, він зна- знаком пропонує це Йоанну, де тут нетовариськість, де властолюбство. Та й в чому іншому показали вони себе істинними учениками Христа, покірного смиренного серцем, який зробився рабом за нас, рабів усіх, які у всьому віддає всяку славу Отцеві, щоб дати нам зразок порядку скромності, якому настільки не поважаємо, що бажав би, принаймні не зробитися сміливішим за всіх людей після того, як ми стільки виявляємо скромності предметах і обставинах найважливіших. Хіба не знаєш, що смирення пізнається не стільки в дріб'язках, тому що тоді воно може бути тільки показаним і мати неправильний вигляд чесноти, скільки в пробуванні в справах важливих. дев'ятнадцяте. Щодо мене, смиренний не той, хто про себе говорить мало, хто про багатьох і рідко, не той, хто принижено поводиться і нижчим за себе, але той, хто скромно не говорить про Бога, хто знає, що сказати, про що промовчати, чому визнати своє незнання, хто поступається словом тому, хто має владу говорити, і погоджується, що є люди, які духовно на нього більше досягли йому споглядання. Соромний одяг і їжу вибирати недорогу, а дешеву, а дешеву, доводити смирення і усвідомлення власної немочі мозолями на колінах, потоками сліз, також постом, бдінням, лежанням на голій землі, трудом і всяким знаком, приниженням, але стосовно вчення про Бога, бути самовладним і самоуправним, ні в чому нікому не поступатися, зводити бров перед усяким законодавцем, тоді як тут смирення, не тільки похвальне, але й безпечне. двадцяте. Отже, невже мовчати про Бога? Заперечить хто-небудь із людей запальних? І чи не це наказуєш? Про що ж і говорити, якщо не про це? Навіщо сказано: благословлю Господа на всякий час і завжди хвала в устах моїх?
Існо промовлять язик мій, істина твоя нехай завжди охороняє мене. Він наведе інші подібні відповіді вислови. Такій людині потрібно від... відповідати з лагідністю і без жорстоких слів, щоб і тим самим навчити благочинню. Не мовчати, наказую тобі наймудріше стояти завзято за своє, не існо приховувати і вчити понад законом. Я перший з тих, що хвалять мудрість, перший з тих, що вправляються, або принаймні бажаю вправлятися в Божому Слові. Я ніколи не віддав перевагу цьому, запитую перед чим-небудь іншим, щоб сама мудрість не, за... не назвала мене жалюгідним, як принижувача мудрості освіти. Втім, я уникаю надмірності, немає місця непомірності, погоджуюся краще бути менше належним діянням, ніж допитливим, якщо не можна уникати того і іншого, зберегти помірність. Згодний краще бути надмірно боязким, ніж зухвалим, і цей вчинок майже такий же, якби той, хто почав звинувачувати мене. Я зовсім забороняю тобі вживати їжу, коли дозволено було непомірному їжі або холі сліпоту, коли раджу дивитися цнотливо. Якщо маєш знання, то відповідай ближньому, якщо ні, то рука твоя нехай буде на устах твоїх. Ніхто не перешкодить, якщо ні, за навісь замок на уста твої, тим більше пристойності говорити готовим учити, якщо час тобі вчити, учи, якщо ні, то зв'язавши язик слухай, повчайся божественно, але не виходи за межі, говори про духовне, якщо можна, про це одне говори частіше, ніж ствердиш подих, добре благогодне нагадування божественного збудження себе до Бога, але думаючи про те, що тебе заповідано, і не цікався про єство Отця, про походження народного Сина, про славу і силу Духа, про єдину в трьох божестві, про єдину світлість, про нероздільне єство, про сповідання про нероздільну славу і надії віруючих. Тримайся висловів всі, принаймні тобою вихованцям, і слові дай мудрішим. Достатньо, щоб ти було основа, художник нехай надбудує, досить і те підкріпити серце хлібом іншої їжі, поступитися багатим. Ніхто з розсудливих не засудить тебе, який харчується недорогими стравами, але засудить, якщо поки можеш, не запропонуєш хліба і не напоїш водою вченика Христова або когось іншого. Не будь необачним у словах своїх, велить тобі мудрість, не піклуйся про те, щоб нажити багатство, залиш такі думки твої. Не намагайся бути мудрішим за мудрого і не мудрий, щоб зняти самого себе, але не звеличуйся і не піддаватися тому, хто буває голосом, який зовсім втрачається. Якщо надмірно напружений, краще, будучи мудрим, поступатися скромності, ніж будучи невігласом надиматися через зухвалість. Швидкість твоя нехай спрямовується тільки на сповідування віри, якщо не буде потрібно від тебе, а в чому то далі? Чого будь повільний, бо за повільність ідуть поспішність, поєднання з небезпекою. двадцять друге. Яке лихо тобі, якщо ти в кожній розмові утримуєш за собою верх і не при всякій пропозиції або питання матимеш першість, а поки інший являється за тебе мудрішим або сміливішим. Подяка Богу, що дає чудові дари і вміє спасати загальними засобами.
Таке чудо вбачається на роздумі про одне навчання, але не в роздумі про саме творіння, якщо ти роздумуєш про це. І в раді тварин перше належить не, не деяким, але зовсім. Дар однієї тварини є дар загальний, і вірі засоби спасіння належать не найсильнішим, а бажа, бажаючим, що дивніше за повітря, вогонь, воду, землю, дощ, садові, лісові плоди, так і одяг. Але ними всі користуються, одними повністю, а іншими певною мірою. І немає такого гнобителя, який був би хотів би насолоджуватися загальними дарами, бо для всіх рівно сіє сонцем, дощі для багатьох і біди для всіх перемінюються. Ніч і день, загальний дар здоров'я у всіх загальні межі життя, міра краса тіла, здатність почуттів. Навіть бідний має мож, можливо більше, тому що більше дякує за ці дари, більшим задоволенням насолоджується загальним добром, ніж сильній землі, благами надлишковими. Отже, переховані дари, спільні рівночесні є доказом Божої правди, і золото самоцвіти, м'який вишуканий одяг, їжа, яка збуджує і роздратовує, надмірність маєтку здобувається з труднощами, становить перевагу деяким. двадцять третє. Теж вбачає і щодо віри, для всіх загальний закон, пророки завіти, слово завіті, благодать дітоводження, досконалі страждання Христові, нове творіння апостолу Євангелія, роздавання духа, віри, надії, любов до Бога, таке Боже ці дари, як у дивний удар, мани невдячні Ізраїлю, даються не міру, але кожному скільки хоче, таке ж піднесення осяяння, мали і тут ясніше майбутнього, і таке, що найважливіше, пізнання Отця і Сина і Святого Духа, і сповідування перше нашої надії, що вище за це і що загальніше, за цим вже наступне, хоча вище цінують через радість, але що необхідності посідає друге місце. Бо без того не можна бути християнином, це корисніше доступне небагатьом. двадцять четверте. Інші багаті даром поглядання стоїть вище за багатьох і написано тричі, щоб навчити тебе точних слів істини, щоб ти міг передбачити, давати слава іншим тим, хто посилає тебе. На широті серця твого слова, бо напомляє всіх, хто слово повчальне для багатьох і слово повчальне для деяких замість багатьох, бо всіх він не терпить злиденності, проникає в глибину, такий хай сходить і керується підноситися розумом, навіть якщо хоче до третього неба, як повне тільки розуму знання, щоб не впасти від влучання і не розтопити крил від висоти польоту. Хто позаздрить похвальному сходженню, але яке падіння зрівняється з падінням людини, яка вражена звеличанням і не знає низькості людського звеличання, не знає того, як далекий від істинної висоти, навіть і тих, хто багато піднявся над усіма. Інший Бог і розуму і бідний, у мові, не знає у зворотів мови, висловів загадок мудреців, Піронов спосіб наполягати, затримати, протиставити, Хризипових прийомів, вирішування силогізмів, злохудості Аристотелевих хитрощів, вишуканості Платонового красномовства, все це подібно до єгипетських виразок, на шкоду закра... закралося в нашу церкву, але в такий спосіб спасіння, за допомогою яких же висловів, справді нічого немає багатшого за благодать. Тобі не потрібно, говорить Писання, сходити на небо, щоб звести звідти Христа, не сходити в безодню, щоб вивести його звідти, з мертвих, зацікавись або про перше єство, або про останнє до будівництва. Близько до тебе сказане словом. Цей скарб мають разом язик перший, якщо віри останній, що сповідує, що приємніше за це багатство, який дарунок легше придбати, сповідуй Ісуса Христа і вірю, що Він воскрес із мертвих, і ти спасешся, тому що виправдання тільки по повне спасіння, сповідування і пізнання, дати сміливість, чого ж більше ти шукати, крім спасіння, майбутньої слави і святості. Для мене дуже важливо спастися, позбутися тамтешніх мук, йде шляхом незабутнім і доступним, а я шляхом протопленим, який спас багатьох. двадцять шосте. Не було й бра... браття, нічого несправедливішого за нашу віру, якби вона була талантом тільки мудрих і красномовців, у слові розумових доказів, і простому народу належало б також залишитися без придбання віри, як без золота, без срібла, без усього іншого, що дорого цінується на землі, і чого багато дуже домагається. Не би тільки це високим і небагатьох досягаючи було любе Богу, і ним приймалося близьке, доступне багатьом, зневагалося, відкидалося Богом. І помірковані люди не терпіли б, не шукали шани, яка їм під силу, захоплювалися б тільки вищим почестями, тим більше не потерпить цього Бог, якщо, якщо багато ще давнє, то давніше за інше, те, що йому найважливіше, благотворити всім, не нехтуй звичайним, не ганяйся за новим, щоб вирізнитися перед більшим числом людей. Краще мала частка, але надійна, ніж багато чого, що ненадійне. Нехай навчаться тебе своєю порадою Соломон. Краще бідники ходять у своїй непорочності. Ось що одна з мудріших притчей, убогий словом і знанням, яке опирається на прості вислови і спасається ними, як на малому човні вище гострого на язик дурня, який не знову довіряє доводу розуму, і хрест Христовий, який вище за всяке слово, скасовує силою слова, де слабкість доказу служителя приниження істини. Для чого летиш до неба, коли тобі призначено ходити по землі? Для чого починаєш будувати стовп, не маючи чим його довершити? Для чого міряєш жмені, воду п'ять днів небо, всю землю жмені? Міряєш великі стихії, які виміряються одним тільки Творцем. Насамперед пізнай сам себе, роздивись по руках, хто ти, як ти створений складений тим, що разом і ти образ Божий, і з'єднаний, і з'єднаний з грішним. Що привело тебе в рух, яка відкривається тобі мудрість, яка таємниця єства, як то описаний місцем і не розум, що віддаляється, але перебуваючи в тому ж місці, все обходить, як мале око бачить на далекій відстані, або краще сказати, Чи зір приймає видиме, чи належить до видимого, як одне й те ж рухає і рухається, будучи кероване волею, і де, при... і де припиняється рух, яке розділення почуттів, яке через них розум розмовляє із зовнішнім і приймає себе зовнішнє, і сприймає він образ речей, що таке збереження сприйнятого, пам'ять, що таке поновлення того, хто втрачається пригадування. Як слово і породження розуму, і народжується слово в розумі іншому, як словом передається думка, як за допомогою душі оживляється тіло і душа, через тіло бере участь у страстях, як сковує страх, розкриває відважність і пригнічує розум, розширює задоволення, сушить не заздрість, надимає гордість, полегшує надія, як гнів приводить у люті сором, у червоніння, перший змушуючи кров кипіти, а другий відливатися, як ознака пристрасті відбиваються в тілі. Яка перевага розуму, як він управляє пристрастями і приборкує інші рухи, як безтілесний втримується кров'ю диханням, чому прослаблення останніх відходить душа, але або що-небудь із цього намагається пізнати людина. Не кажу про це про природа, про рух неба, про чин зірок, про змішання стихій, про відмінність тварин, про вищі і нижчі ступені небесних сил, про все те, чим наділене творче слово, про закони, промисли керування, але й тоді не скажу, будь сміливий, навпаки, бійся торкатися до предметів вищих, що перевершують твої сили. двадцять восьме. Особливо ж усяке спірне, честолюбне слово обернеться у навичку до змагань про найважливіші предмети, як у дітях, накреслюєш перші правила моральності для того, щоб вони згодом уникали пороків. І так і що словом не треба виявляти зухвалості приборканості навіть у судженнях про незаконні речі, щоб не причитися до такого зловживання в судженнях про найважливіше, тому що легше не піддатися пороку спочатку, уникнути його, коли він тільки до нас наближався, ніж припинити і стати вище від нього, коли він уже має у нас успіх, як камінь легше підперти і утримати спочатку, ніж підняти вгору під час його падіння. Але якщо ти ненаситний і не можеш зупинити хвороби, то не втрачай з пам'яті, а пам'ятай таке правило, нехай виснажається твоє марнославство і дослідження предметів безпечних. Якщо ж і на те згодний, язик твій не терпить вузди, ти не можеш подолати прагнення, де тобі відмінно потрібно високомудрувати і вступати першим силами, якщо тільки для них немає ніяких пізнання, та ти вище, ніж стільки корисно, то, то не засуджуй браті боязні, не називай нечестя, та який дав обітниці покірності, не йди від неї стрімко, або засудивши на зневірившись у ній, але тут покажи себе, поки можна, смиренням. Тут віддай перевагу брату, без шкоди для себе, тут не засуди принизити значність відчути від Христа і від єдиної надії, наче пшеницю, що не йшла, яка, можливо, стане чеснішою за тебе, вивти разом куколем навпаки частково виправ його, і притім лагідно, любнолюбно, не як ворог або милосердний лікар, який тільки знає один спосіб припікати, різати, частково пізнає самого себе, власну неміч. Що ж, якщо маючи в очах загоєння, або якщо іншу хворобу, Ясно бачить сонце. Що ж, якщо тобі вдається, що не кружляє, або в тебе нудота, або, можливо, ти п'яний. Тим часом твоє незнання ти приписуєш іншим, небагато потрібніше подумати, багато чого пробувати, ніж ні засудивши іншого злочесті. тридцять. Ну, так само назвіться рослину або якусь короткочасну квітку людину. Ти образ Божий, розмовляєшся з Божим образом, ти який судиш іншого, сам, сам будеш судимим. Ти судиш чужого раба, який керує інший, дивляться на свого брата, начебто сам був засуджений разом із ним. Тому не швидко відсікай, відкидай член, поки невідомо, чи не принесе це шкоди здоровим членам. Давай пораду, забороняй, перестерігай. У тебе є право лікування, ти учень Христа, лагіднолюбного, який поніс наші немочі. Якщо брат перший раз став протиставитися, потерпи великодушно, якщо другого, то не втрачай надії. Ще є час для лікування, якщо є втретє, то будь людинолюбним хліборобом, що просить Господа не відсікати і не віддавати своєму гніву безплідну і некорисну смоковницю, але подбати і про неї обкласти їх гноєм. Тобто надати лікування сповіді, уявлення ганебних діл і згаданого життя. Хто знає, може прийметься воно, понесе плоди носить Ісуса, який повертається в Віфанії. Потерпи, дійсний богаданий тобі сморід брата свого, ти, який помазаний духовним миром, складений за правилом мироварного мистецтва, щоб передати брату твої пахощі. Гріх не така отрута єхидна, від якої негайно після вкусу допікає нестерпний біль, або сама смерть, так що ти було пробачливо втікати від звіра або вбити його. Навпаки, якщо можеш, вилікуй брата, якщо ні, принаймні сам не піддавайся небезпеці брати, як, як-небудь участь разом із ним його пороку. Хвороба брата в якийсь неприємніший сморід, і його, можливо, проженуть твої пахощі, і тобі можна охочіше зважитися за свого співраба і родичі на щось подібне тому, що ревнитель Павло насмілився подумати і сказати, співстраждаючи ізраїльтянам, тобто щоб замість нього, якщо можливо, був приведений до Христа Ізраїлем, і тобі кажу, який часто тільки через підозру відсторонюєш від себе брата, і чого можливо придбати прихильністю, того не пощає своєю зухвалістю, не пасти свого члена, на якому помер Христос. Отже, хоча ти сильний, каже Павло, думаючи про їжу і благонадійний, у слові мудрості віри, однак навчай брата і не губи своєї їжі. Кого хто вшанований Христом загальним стражданням, тому що хоча тут мова про іншу справу, однак однаково корисне слово напомлення. тридцять друге. Як у давнину у мудрих євреїв дозволялося молодим людям читати деякі священні книги, бо вони не принесли б користі.
Душа, які ще не тверді і ніжні, які в нас належало б прийняти законом, щоб не кожному завдяки і не тільки у відповідний час і відповідним особам дозволялося вчити про віру, саме тим, які не зовсім недбаливі і повільні розумом, і не занадто ненаситні, марнославні більше незалежно запальні у справі благочестя. Таким людям варто було б давати доручення виконуючи, які вони не могли і шкодити ні собі, ні іншим, а право вчити надавати помірними слова, які існо добре влаштовані, і цнотливі простолюдинів, які відводили від цього шляху від недуги, яка нині посилається балакучості, направляючи їх аж до іншого небезпечного роду чесноти, де б недбалості менша шкідлива і непомірність, не противне благочестю. Бо якби як один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма, є від усіх і усіх нас. Так був один шлях до спасіння, шлях слова споглядання, і хто звернув би з нього, той необхідності став би усьому грішити і зовсім відпалий від Бога і майбутньої надії. Це було б найбезпечніше давати такі поради і слухатися їх. Але якщо яка в людському побуті велика різниця між родами і правителями, життя в яких одні вищі, інші нижчі, інші занятніші, інші менш славні, так і в житті божественному не один засіб спасіння, і один шлях до чесноти, але багато, та й тому, що Бога багато обителей, вислів повторюваний всіма на язиці всіх живих, та інша яка причина і безліч шляхів, що ведуть у всі обителі, і шляхів до більшості небезпечних і світлих, та смиренних і безпечних, чому ж ми, залишивши шляхи найбезпечніші, звертаємо на цей один шлях, не тільки небезпечний і слизький, що до того ж веде невідомо куди. Або хоча б не всім корисна одна їжа, але кожному потрібна своя, через різницю віку, звичок, однаково життя, одне й одне те слово всім корисне. Я сам не стверджував би щось і не погодився б з тими, які це стверджують. Отже, якщо хочете прийняти мою пораду, мої юнаки, старші начальники народні, підлеглі ченці, які спасаються у спільному житті, відмовтеся від надмірного і некорисного марнославства, наближайтеся до Бога життя, ділами і вченням безпечним, готуйтеся до тамтешньої істини із поглядання у Христі Ісусі, Господі нашому, якого слава на віки віків. Амінь.